Тобі теж набридло бачити у рекомендаціях урізані клавіатури? Тоді тримай огляд на цю гарну повнорозмірну клаву від українського бренду. Це Gamepro M K сто сімдесят W, дев'яносто п'ять відсотків механічна клавіатура з Double Shot A B S кейкапами, дуже гарним і яскравим підсвічуванням, частотою опитування до тисячі герц, з функцією anti-ghosting, червоними свічами Autumn Red і, звичайно ж, з підтримкою хотсвапу. Тут цілих дев'яносто сім кнопок і вже звичний регулятор гучності. Клавіатура має gasket mount будову та повністю виконана з якісного A B S пластику. А що дає їй такий приємний тайпінг, так це добре змащені свічі та велика кількість шумки Evo. Сюди додали двадцять режимів підсвічування, які ти зможеш налаштувати за допомогою програмного забезпечення, і відразу налаштувати на кожну клавішу певний макрос. А якщо тобі цього недостатньо, то можеш задати кожній клавіші певний колір. Так само в комплекті, окрім самої клавіатури, поклали майже двометровий кабель, цілий набір додаткових кейкапів, щоб повністю змінити її зовнішній вигляд, два запасні свічі та два пулери. Це однозначно топова механіка і ідеально підійде не тільки для геймінгу, а й для роботи. А посилання на неї я залишу у своєму телеграм-каналі.